Пів на десяту, а експонати у супроводі охорони та міліції з Палацу Потоцьких заносять в авто. На 3 години їх перевозять у 75-ту школу, аби знахідки трипільської культури побачили учні.
Відкрити дітям і дорослим теж, всім українцям, гостям, наскільки є цікавою, пишною, багатою наша історія. Адже це 6,5 тисяч років представлено тут у нас на цій виставці.
Кіммерійський меч 9 століття до нашої ери використовували для тренувань малих хлопчиків, аби рука звикала до зброї. Золотим вінком успіху нагороджували видатних осіб та воїнів, що виносили з поля бою щонайменше двох поранених товаришів. На оглядовому столі школи красуються й дві колти – скронові підвіски. Предмети того часу зараз важко й оцінити.
Наскільки це все коштує? Можна таких, не знаю, там 100 шкіл збудувати. Воно безцінне є. Тому я хочу подякувати сьогодні вам, подякувати фонду, що ви не тільки приїхали до дітей, привезли, але також дітки будуть мати квитки, щоб піти, побачити всю експозицію.
Оглядаючи експонати, учні подумки уявляли собі, якими були тогочасні люди.
Вони були досить багатими, шикарними жінками. Вони ну, дозволяли собі багато. Сучасні люди відрізняються від колишніх. Вони багато працювали, але ну, все одно були такими красивими і розумними.
Ну, в книжках я бачив, але цей меч не був схожий на той, що я бачив в книжці. Там ті мечі, що я бачив в книжці, вони були загострені, вони були для війни, а цей меч це для тренування дітей молодшого шкільного віку.
Пощастило потримати кімерійського меча й найменшим учням.
На мене скажи, тобі важко? Не важко. Ну так, отак підніми. О, у нас буде перемога. Подивіться, які у нас сильні розумники. У, а тебе б Олександр Македонський взяв до себе в армію. Знаєш чого? Бо ти почервонів.
Колекцію трипільської цивілізації експонували й по світу.
Це була експозиція в Варшаві в 2008 році за підтримки також і Міністерства культури обох країн. Це були дворічне турне в США.
На понад 600 експонатів можна подивитись у Львівській галереї мистецтв упродовж року. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.